Вітаю вас, малята! Запрошую вас сьогодні в подорож до лісу. Тож сідаємо у потяг і рушаємо. Дітки, погляньте, де ми з вами зараз опинились? Так, вірно, ми опинились у лісі. Погляньте, а який зараз ліс? Спробуємо назвати ознаку, який ліс. Наприклад, осінній, жовтий, золотий і ще який. От який гарний, чудовий осінній ліс. Діти, погляньте, що ж це з'явилось на галявині? І лист тут є. Ну, ми послухаємо. Шановні дітки, цей кошик з грибами я зібрав для вас, щоб вас пригостити. З повагою, ведмедик. Дітки, гляньте, цілий кошик чого? Вірно, грибів. Тож давайте зараз ми спробуємо впізнати, що ж тут в кошику за грибочки. Уважно слухайте та й пробуємо назвати. Перший грибочок, слухайте, який він. Капелюшок коричневий, круглий, ніжка товста, рости любить біля дубів. Цар над усіма грибами. Малята впізнали? Що це за грибочок? Вірно, це боровик. Повторіть. Або ще яка є в нього назва? Правильно, білий гриб. Наступний грибочок зростає під березою, капелюшок круглий має, ніжка тонка, висока, а капелюшок темно-коричневого кольору. Хто здогадався, що за грибочок? Правильно, це підберезник.
Далі грибочок помаранчевого кольору з невисокою ніжкою, а капелюшок увігнутий, а назву має схожу на тваринку. Хто здогадався, який це грибок? Правильно, лисички. А цей грибок впізнаєте? Він має довгу ніжку, на ніжці має спідничку, капелюшок яскраво червоний з білими цятками, а рідна сестричка у нього бліда поганка. Впізнали? Розумнички, вірно, це мухомор. І ще в кошику є й такий грибок. Він має гарну високу ніжку, а капелюшок в нього неначе маслом намастили. Як він називається, діти? Вірно, це маслюки. Що ж це за грибок? Схожий на мухомора, рідна сестричка йому, але капелюшок не такий червоний, як у нього. Хто впізнав? Правильно, малята, це бліда поганка. І ось іще останній грибочок у кошику. Цей грибочок полюбляє рости, де колись було дерево, а залишився один пеньок. Діти, яка в нього назва? Правильно, опеньки. Малята, от ми з вами розглянули всі грибочки в кошику, а зараз вам пропоную описати якийсь із грибочків, який вам хочеться. А в допомогу ось така таблиця. Давайте її розглянемо, згадаємо. Назва грибочка, місце, де він росте, під яким деревом, яка в нього будова, ніжка та капелюшок, який колір має капелюшок і ніжка, яка форма капелюшка, кругла чи трикутна, яка товщина ніжки, яка висота ніжки, їстівний цей грибок чи отруйний. І спробуйте назвати, як саме можна приготувати такий грибочок. Цю схемку я залишу під відео, тому, переглянувши заняття, відкриваємо та пробуємо описати. А нам час вже повертатись у садочок.